Всім привіт! Отримала тільки що посилочку від пані Галини з каналу Галина Вопреки всему и всем. Я посилання на її канал залишу. Я відправляла пані Галині посилочку, вона дуже хотіла гортензію Анабель. І, ну, звичайно, не тільки Анабель я відправила. Ну, кому цікаво, зайдіть на канал до пані Галини, можете побачити, яку посилочку вона отримала. От, і <laughs> вона, звичайно, з вдячністю е, вирішила і мені теж посилочку відправити. Зараз розпакуємо, побачимо, що вона мені вислала. Ось я розпакувала, щоб вже не затримувати нікого. Це пані Галина вислала мені клематис. Бачу, що гарний корінець тут. Ну, вже не буду я його відкривати, бо на дачу я не сьогодні попаду, то нехай буде так, коли вже попаду, потім відкрию. Ну, я бачила, вона знімала відео і показувала, що коріння там потужне в цього клематиса. Правда, не знаю, як, який клематис. Ну, потім пані Галина мені напише, який колір хоча. Вона казала, що я не знаю назви, але колір цікаво було б. І пані Галина робить такі вироби. Зараз я, ось я вже відрізала. О, з такого каменю. Це сама вона робить такі будиночки. Ось. Мені, звичайно, незручно, чому було її просити, тому що це все-таки праця велика, це нагрузка на руки. Не хотілося турбувати її ручки, але вона все-таки зробила мені ось такі. Ось. Ну, от так. Такі будиночки. Буде як декор. Потім поставлю, у мене там є горщик, вуличний горщик, і я на, в нього поставлю, і нехай воно буде прикрашати. Ось. І пам'ять така буде від пані Галини. Дякую, пані Галина, за ваш, за вашу працю, ой, за ваш труд. Пані Галина е, живе е, <clears throat> в такому місці, ну, можна прифронтовому, постійно гучно в них там, дуже гучно.
Ось, і ми всі блогери, ми постійно їй хвилюємося за неї, тому що вона дійсно, ну, це жити там, це дуже тяжко. Але ж не одна вона так, так живе, звичайно. Бережіть себе, пані Галино, щоб все у вас було добре. Ще раз дякую, здоров'я вам і всього найкращого. Приїхали на дачу. Мороз був, але не, не дуже великий. Дивіться, навіть петунія квітує до сих пір. А колеуси вже всі змерзли. Ті, що залишалися ось трішки, то всі померзли. Ну, так ще більш-менш <laughs> добре. Зараз буду обрізати ось ці квіточки. Ну, все, що вже відцвіло, вже негарне, як кажуть. І подивіться, у мене запитували, яка ж земля. Подивіться, це листяна земля. Подивіться, який чорнозем жирний. Я забула той, той раз показати. Я думала, <laughs> люди знають. Ну, бачите, багато було б запитань. І ось оце я вам показую. Тут черв'яки працювали цілий рік. Цілий рік. Звичайно, повністю, щоб була як торф, такого нема. Є ще не, допере... не перероблені такі, ну, від листя, мабуть, або ще від чогось такі гілочки, ну, в принципі, непогано. І ось таку землю, і зараз я буду садити клематиси, і ось буду додавати, щоб жирненька така була земелька, щось смачненьке до клематисів. Клематиси ті, що пані Галина мені вислала. Відкрили тепличку, все з нею добре, подивіться, все гарно. А окубу сюди ставила, ховала від мороза, ну, потім вона, мабуть, піде в хату. Полуничка, ось подивіться, ще квітує і зелена. Це альбіон, полуниця ремонтантна. Я вже розповідала про неї. Томати ще зелені ось висять. Ну, це в мене експеримент. Я, мені цікаво, наскільки, ще скільки вони витримають ось <laughs> в цій теплиці. Нехай будуть. Ще є. Ну і перець гіркий. Зірву, а дещо оставлю. Хоча він тут щось, чомусь погано стигне, не хоче. Ну, можливо, вже холодно, не знаю. Ну, не стигне. А на балконі зірву, і він достигає. Ось така тепличка у нас <laughs> під агроволокном. Листя ще багато нападало. Знову треба збирати. Буду сьогодні часник садити. І зберу це все листя, і піде воно на часник. А це в мене кримський Кіпарис. Кіпарис кримський, який я виростила з насіння. І він оце тут у мене зростає. Ну, влітку я ранньою весною його виношу, коли вже не такі вже великі морози. Ну, він не, не боїться великих морозів, ой, маленьких морозів, там до п'яти, до шести градусів. А вже потім, звичайно, я його зберігаю в хаті. В хаті вона не опалювана, коли нас нема. Коли ми приїжджаємо, то, звичайно, звичайно, ми протоплюємо хату. Ось, ось такий кіпарис. Я вже про нього розповідала, він у мене тут у горщику закопаний. Ну, поки морозів нема, то поки зростає, нехай. Потім занесемо. Добавляю сюди землі оцієї листяної. Тут черв'ячків багато. Ось, оце залишу на другу. Ось такі два клематиси прийшло, прийшли від пані Галини. Подивіться, яке коріння гарне. Зараз один я посажу. Пані Галина показувала, що його, ну, краще отак садити льож, лежачи, лежачи. Так, ну це землі я сюди гарно додала. Тепер добавлю трішки монофосфату калія. Ось. Трішки присолю. І триходерми. І триходерми трішечки теж. Ну, я думаю, клематисам буде добре. Отак. І тепер засипемо такою гарною земелькою. Це привозна земля, вже давно привозили. Так в нас пісок взагалі. А це тут ще таку ямочку зробимо і прольємо зараз. Це вже друга ямка. Сюди вже тут вже у нас пісок, ось бачите, пісок. То сюди ми вже засипали два відра гарного чорнозему. Зараз водичка впитається і потім ще досиплю ось земельки такої гарненької. І замульчую все. Все замульчую і будуть зростати наші клематиси вже. Ще пролью кореневіном, забула сказати. А всі добрива додавала так, як і в ту ямочку теж триходермін і І монофосфат калія. І, звичайно, кореневіном хай краще приймається. Підготовлюю часник до посадки. Оце мій часник, який виріс в цьому році. Гарний часник. І ось я його зараз отак весь перелупаю. І тоді гарно буде садити його. Ось оцей весь будемо садити. Посадила тут часничок і засипала повністю листям. Ну, із горіха є листя, із груші, і тут ось шовковиця падає. <laughs> Так що все мульчує, все ось так буде замульчоване і утеплене. І ще на одній ділянці там трішечки теж посадили. І ось зрізали зізіфус, уже повністю прибрали. Ось більші гілки ті порубали і на дрова підуть. Ось на цьому місці зростав зізіфус, тепер вже пусте місце. І на сюди зараз я закопаю горщики, які будуть потім навесні висаджені. Тут буде композиція з трьох хвойних. Зараз покажу. Ось принесла горщики зі своїми живцями, які я виростила сама. Це тис. Ось такий, бачите, великий вже гарний. Це тис ягідний. Це тую. Тую я брала у сусідки. Вона з жовтими потім буде кінчиками. Дуже гарно теж. І ось, бачите, я отак трикутником їх хочу посадити потім. Ну, потім буду садити. Зараз я тільки буду закопувати горщики. А це ялівець скельний, Blue Arrow. Теж буде. Ось вони будуть зростати навпроти нашого ялівця, ялівця Спартан, який я ось вистригла ось так. Ну, хто бачив в попередньому відео, я показувала. Ось так. І тут будуть зростати мої хвойнички, вирощені з живців. Все закопала. Як вам така композиція? Ну, я думаю, що буде непогано. Блакитний Blue Arrow, блаки... ой, жовтенька туйка, смарагд і зелений тис. Ну, а тут в ніжках буде сантоліна зростати. Ну так, сильно близько ми не будемо садити, щоб дати їм волю і змогу розростатися. Ну, а потім будемо стригти, звичайно. Звичайно, будемо все стригти, щоб воно було гарне.
Приїхали на дачу, неділю не були. Марсик такий задоволений, бігає скрізь. Це його природна стихія тут. <laughs> Саме найкраще на волі, в садочку. Краса. Сьогодні ще гарний такий день. Ще вран... зранці, вранці було десять градусів, зараз взагалі двадцять, а то на сонечку і більше. Тепленько, гарненько. Але сухо, сухо, бачите, сухе все. Але обіцяють, не знаю, все нам обіцяють, обіцяють дощі, ну, побачимо. Ще один ялівець прикопала сюди між моїми ґрунтопокривними ялівцями Вілтоні і ось таким. А це вертикальний такий ялівець, назви я не знаю, він у мене зростає на великій клумбі там, і це теж живець мій. Ось такий гарненький буде. І потім навесні я потім його сюди посаджу. Ще ось поряд така трояндочка квітує, я її вже лапником обклала. Зараз хочу ще всі троянди свої обкласти отак лапником. Бо не знаю, коли ми в наступний раз приїдемо, як, коли буде сприятлива погода, щоб приїхати та попрацювати. Ще будемо дерева обрізати, так що ще роботи вистачає. І ось на осінь їй захотілося поквітувати. Це лікарська ромашка. Ось така вона дрібнесенька, дрібнесенька, малесенька. Заквітувала. А так все вже, все вже готовиться до сну. Ось якби ще був, була сприятлива погода, то ось Вероніка, бачите, це Вероніка. Ось така колосовидна, вона дала суцвіття, але це гібридна, навіть гібридна, вона така бускова, темно-бускова, гарна. Але ж, бачите, вже холодно, то вряд чи вона зацвіте. Я її тут прикопала гілочки, не знаю, чи буде щось з цього, що я їх прикопала, придавила гіл... цеглинками. Ну, побачимо. Ось так. Садок осінній, але все рівно ще радує. Скумпія яка гарна. Колір зараз неймовірний. Дуже гарна.
І ось наш, наша компостна куча. Подивіться, повна повнісінька. А ще ж буде туди складуватися ці капуста, яку ми ще не зрізали. Ну, зрізаємо потихеньку, але не вся ще. Ще багато капусти зростає. І хотіла вам показати свою годжію. В тому році ми прибирали великий, дуже великий кущ годжії. Вирубали, викопали. І ось в кінці садка я все-таки її посадила. Тільки посадила, бачите, в відро. Зробили дренажні отвори і посадили. Я думала, <laughs> ну, відверто кажучи, я думала, вона не буде зростати. В відрі, в нас тут засуха. Ну, поливалися, звичайно, капусту поливали і щось доставалося їй. Ну і подивіться, яка красуня, вона все-таки плодоносить і все з нею добре. І буде зростати, але не буде мені давати велику поросль. Вона дуже агресивна і дає навіть в цьому році, звідтіля, відкуда ми її викопали, до сих пір я видаляла поросль. Ну, ось тут, сподіваюся, їй буде добре. І ось, бачите, в відрі. Ну, воно видно, відро ось закопане в землю. Так що можна в відрах вирощувати годжію.